Мандрував я Україною, йшов дороги, йшов стежини, бачив річки і поля. Ліс густий, Дніпро глибокий, і квітучий степ широкий, все оце моя земля. Ліс густий, Дніпро глибокий, і квітучий степ широкий, все оце моя земля. Про палаци і фортеці я читав в бібліотеці, а тепер побачив сам. Про козацькі її оселі, про розваги їх веселі розказати можу вам. Що побачив, що дізнався, з ким в дорозі зустрічався, розкажу охоче вам. Привіт, хлопчики і дівчатка! На минулому уроці я розповідав про символи України, що вони означають і що можуть розказати про нашу батьківщину. Але не тільки символи розкривають дух українців. Не менш можуть розказати про Україну традиції і свята нашого народу. В них минуле і майбутнє нашої батьківщини. Мені було дуже цікаво дізнатися, які свята давні і нові є в нашій країні. І сьогодні я хочу поділитися цією інформацією з вами. Свята в Україні також є державні і народні. Державні – це ті, що встановлені державою і мають особливе значення. А народні – свята, що нас об'єднують. Про два державні свята ви вже чули. двадцять третє серпня – День державного прапора України і дев'ятнадцяте лютого – День державного герба України. День державного прапора України відзначають не тільки в нашій країні, а й поза її межами. Ось як це відбувається.
А на День Державного герба України люди влаштовують флешмоби, під час яких шикуються у формі гербу, малюють герб та створюють колажі, присвячені державному символу України. Ще одне важливе свято для кожного українця – то День Соборності України. Розкажу вам його історію. Колись давно українські землі не були єдиною країною. Частина України входила до складу інших держав. Але український народ дуже хотів жити в єдиній країні. І от прийшов день, коли частина України підписала угоду, за якою відбулося з'єднання українських земель. Сталася ця подія більш ніж сто років тому, але мала таке велике значення, що й понині цей день є особливим для українців. Цей договір був підписаний двадцять другого січня. День його підписання називають Днем Соборності України. Через сімдесят один рік після підписання цього договору на згадку про оголошення акту соборності мільйони українців по всій Україні взялися за руки і утворили живий ланцюг від Івано-Франківська через Львів до Києва. Цим вони хотіли сказати, що незважаючи на велику відстань, різну природу, особливості одягу та мови, всі ми є одним українським народом. З того часу кожен рік на День Соборності України люди в різних містах і селах влаштовують живий ланцюг на знак бажання бути у складі єдиної країни. А діти в цей день малюють малюнки та створюють тематичні листівки. Є ще одне важливе свято. Коли вже Україна стала єдиною, вона ще не стала самостійною. Довгий час Україна була змушена входити до складу іншої держави. Українці не могли приймати самостійні рішення щодо правил життя в своїй державі. Все змінилося двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, коли був проголошений акт про незалежність України, вихід її складу іншої держави. З того часу Україна стала незалежною, а українці отримали можливість вільно вирішувати свою долю, домовлятися із сусідніми країнами, створювати свої закони. Цей день, двадцять четверте серпня, святкують як День Незалежності України. Отож я назвав чотири державні свята, важливі для кожного українця. День Державного прапора України, День Державного герба України, День Соборності і День Незалежності України. Всі ці свята дуже серйозні і урочисті.
А тепер розкажу вам про народні, веселі свята, що нас, українців, об'єднують. Ось перше свято – День вишиванки. Його відзначають у третє-четверте травня. Це свято виникло зовсім недавно. У дві тисячі шостому році студентка Чернівецького університету запропонувала обрати один якийсь день і всім прийти у вишиванках. Студентам і викладачам сподобалась її ідея. Так вони і зробили. Поступово кількість людей, що підтримали цю ініціативу, збільшилась. З того часу усі, хто вважає себе українцями, у третє-четверте травня одягають вишиванку. День вишиванки відзначають у багатьох країнах світу. Навіть деякі іноземці цього дня також одягають вишиванки. Так вони висловлюють свою підтримку народу України. А ще в українців є свято День української хустки. Скорочено ДУХ. Це свято зовсім молоде. Започаткували його у дві тисячі дев'ятнадцятому році. В давнину хустка була обов'язковим елементом національного одягу заміжньої жінки. Це свято об'єднує жінок різного віку і зберігає українські традиції. Цього дня з нагоди свята українки в різних країнах світу беруть участь у флешмобі «Зроби фото з хусткою». Суть його полягає в тому, щоб одягнути хустку, сфотографуватись в ній, після чого викласти світлину в соціальних мережах. І ще одна дата – чотирнадцяте жовтня. У цей день відзначають відразу три свята: День українського козацтва, День захисників і захисниць України і Свято Божої Матері. В цей день вшановують пам'ять козаків, славетних захисників України минулих часів. Наші предки-козаки вірили, що Божа Матір охороняє воїнів, оберігає їх від ворожих куль і шабель, а також дарує мудрість у прийнятті складних рішень. Тому і День козацтва збігається з Днем Пресвятої Богородиці. Сучасні захисники і захисниці України – нащадки козаків. Тому у День українського козацтва також святкують День захисника України. Існують традиції на День козацтва. У багатьох містах України люди влаштовують тематичні фестивалі та конкурси, ігри та змагання. Одна з головних традицій – виконання гопака, народного українського танцю. Молоді люди змагаються між собою в цьому мистецтві, вихваляючи своїх предків.
Збереження традицій – справа всіх українців, і великих, і маленьких. Я думаю, що в кожній українській родині є свої традиції, які також варто зберігати. Я б хотів дізнатися, які свята і традиції є в вашій родині. Напишіть мені у коментарях. Буду з нетерпінням чекати ваші розповіді. А зараз час прощатися. До нової зустрічі, малята!